Вітаю вас, шановні друзі. Буду говорити гучно. Сподіваюсь на те, що ви мене почуєте. Ми з вами на площі Злагоди, з одному з найкрасивіших міст Парижу. Але це зараз зона, молодіжна зона Олімпіади. Тут проводиться дуже багато змагань. Зокрема, отам у мене за спиною іде стрітбол, баскетбол 3 на 3, так він правильно зветься. Там ось трохи далі BMX. Ви знаєте, що це таке? Це різновид вело перегонів на швидкість подоланням перешкод. Далі два дебютних види спорту, скейтинг і стріт-скейтинг. Також тут все воно розташовано ось тут, в цій зоні. І покажу. І тут все і для глядачів, які мають можливість відпочити. Велика-велика площа, одна з найбільших площ, мабуть, в Європі. І ось там змагання по скейтингу. І тут ще відбудеться турнір по брейкінгу. Так що не дарма я сказав, що це молодіжна зона більш, тому що це всі взагалі брейкінг і скейтбординг дебютують в програмі Олімпійських ігор. І глядачів тут дуже й дуже багато. Тому ось така вона площа Злагоди. Тут панує Олімпійська, тут панує Олімпіада, тут панує, знаєте, така неймовірна атмосфера, яку важко передати словами. Сподіваюсь, ви, побачивши ось це все, відчуєте цей олімпійський дух, олімпійський змагальний дух. Нам пощастило побувати вже на стрітболі сьогодні. Ну, а тепер переходимо до дня сьогоднішнього. І знаєте, трохи не про наші старти. Сьогодні відбулися дві визначні події, історичні події, тому що Теді Рьонер, легендарний французький дзюдоїст, став найтитулованішим дзюдоїстом в історії. Сьогодні він здобув четверту золоту свою олімпійську нагороду, до того ж у нього є три інші нагороди, і таким чином Рьонер Рьонер найтитулованіший дзюдоїст в історії. Там в арені, де було дзюдо, було море щастя, там був і Макрон, президент Франції, і президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах. Ну, це видатна подія. Ну і ми тут присутні за народженням нової зірки, можливо, нового Майкла Фелпса, піде за рекордом, і це господар змагань. Це Філіп Маршан, який сьогодні здобув тут, у Парижі, свою вже четверту золоту нагороду. Причому Маршан пловець різноплановий. Маршан пливе комплексом, він виграв 204 комплексом, він пливе на спині і також він пливе кролем. Тому 4 золоті нагороди або вільним стилем. 4 золоті нагороди – це просто феноменальне досягнення. Ну, ми пам'ятаємо Майкла Фелпса і будемо спостерігати за сходженням Маршана. Що стосується сьогоднішнього дня, то сьогодні у нас не було, ну, були певні сподівання у дзюдо, але, ну, сказати вам, що ці сподівання були такими чимось підкрепленими, ні, тому що відразу нас попереджав головний тренер збірної України з дзюдо Віталій Дуброва. Він казав, що не така підготовка була якісна в Христини Гоман, не так вона травма в неї була, тому на неї не було особливих надій, але вона здобула ліцензію в останній момент, виступила тут на Олімпіаді, на жаль, уже в першій сутичці зазнала поразку і припинила боротьбу. Я спочатку про те, що не вдалося сьогодні і де ми трошки не допрацювали. На жаль, не так сподівалася, ну, мабуть, я не знаю, чи завершить кар'єру наша легендарна багаторазова учасниця Олімпійських ігор, олімпійська чемпіонка, призерка Олімпійських ігор у стрільбі Олена Костевич. Але ця Олімпіада явно не її Олімпіада. У всіх стартах, в яких вона брала участь, вона не подолала кваліфікацію, не пробилася в фінал і, зокрема, і сьогодні. Сьогодні, до речі, ми спілкувалися по зуму з срібним призером Олімпійських ігор Сергієм Кулішом, і він сказав, що Олена безумовно засмучена, але Поки що він з нею не спілкувався і не знає про її подальший шлях. Трохи детальніше про Сергія казав, що, ну, звісно, засмучений, тому що міг здобути золото, але й гордий тим, що це золото здобув. Там були ще деякі питання, детальніше про це в газеті «Україна Центр», яка вийде вже найближчим часом. Там ви зможете про це дізнатися. Ну і що в нас іще сьогодні? Сьогодні стартували у нас Ігор Хмара і Стас Ковальов у фіналі Б в останньому старті цього класу легка двійка, легкий клас човнів. На наступній Олімпіаді вже не буде їх, і вони фінішували п'ятими в фіналі Б і завершили виступи на Олімпіаді. Ну і якщо дивитися на інші види, то у нас сьогодні були певні сподівання на легку атлетику, і вони виправдалися, але не повністю. Я вже виходив і повідомляв, у нас зранку була ранкова сесія, де Ярослава Магучих легко, як на тренуванні, вона й сама визнала, подолала кваліфікацію без усіляких складнощів, без усіляких проблем. Трохи складніше було нашій другій стрибуні, але вона також подолала кваліфікацію, подякувала тренеру Ірина Геращенка. До речі, вона з третьої спроби також взяла метр 85. Всі фаворитки до наступного раунду. Всі фаворитки пробилися до наступного раунду, і тому, окрім Юлії Левченко. Юлія Левченко сказала, що підійшла не в найкращій формі, і вона перша завершила цю кваліфікацію, не взявши початкову висоту. І це дійсно нас трошки-трошки засмутило. Ну і тут є вже такі деякі новини, які вас, мабуть, зацікавлять. Є в нас, ну да, про фінали. Про фінали, коли відбудуться фінали за участю. Отже, 4 серпня ще й Михайло Кохан сьогодні з першої спроби За 77 метрів відправив молот і пробився до фіналу, і буде змагатися у фіналі 4 серпня. І 4 серпня відбудеться фінал у жіночих в вечірній програмі, у жіночих стрибках у висоту. Будемо переживати. 3 серпня Марина Бех-Романчук, яка сьогодні також подолала кваліфікацію у потрійному стрибку, буде боротися, виступати вперше на Олімпіаді в цьому виді програми. Ну і разом із Бех-Романчук, ну це більше для досвіду, виступала Корсун, Ольга Корсун, ну її результат не дозволив їй претендувати на місце в фіналі. Ну і маленький тут скандал виник на Олімпіаді. Ну, не маленький, скажімо так, а великий скандал, тому що там у боксі, в жіночому боксі приймає участь трансгендер, яку не допустили на чемпіонаті світу, вона не пройшла, а тут вона вийшла і в першому бою ледь не вбила італійку.
Donc tous ceux qui veulent jouer au basket 3
І тому Угорська федерація, а наступною суперницею має бути угорка, Угорська федерація подала протест і вимагає Міжнародного олімпійського комітету вирішити це питання.
c'est dans 5 minutes, et la quête elle sera au milieu. D'accord?
Ну і на завершення вже пора говорити про загальний залік. В загальному заліку продовжують лідирувати китайці. Продовжують лідирувати китайці, але вже на п'ятий їм наступають американці, і в подальшому американці будуть додавати. Також французи просто блискуче виступають, 9 золотих медалей вже у французів, просто як і у збірної Великої Британії. Тому, ну, французів ще є, у них ще є де взяти цих медалей, тому боротьба, ну, я скажу, аналітики відразу віддавали перевагу Сполученим Штатам Америки, але поки що американцям дуже важко боротися з азійцем, там і японці дуже гарно виступають.
Deux filles, s'il vous plaît, deux filles.
Зокрема, ось тут в новому скейтбордингу, тут 14-річні японки просто усіх розірвали. А у нас, кажуть, є, ну я не знаю, не бачив виступи наші, кажуть, у нас непогані шанси тут же на площі Злагоди є шанси у брейкінгу.
Et pour info, pour le petit panier qui seront les enfants, donc toute personne qui est accompagnée d'un enfant, vous venir directement sur le petit panier.
Тому дочекаємося 9 числа, і ми тут будемо вболівати на одній з арен за наших спортсменів у брейкінгу і бажати їм удачі.
Donc tous les enfants, vous pouvez venir directement. Donc tous les enfants peuvent venir directement sur le panier ici.
Я закликаю вас одного дочекатися закінчення Олімпіади, а потім робити якісь такі шалені висновки, шалені критику давати.
On fait un petit tour au niveau de la ligne et
Давайте дочекаємося, тому що я можу вам сказати, що зараз у нас жодної золотої медалі, а може бути три, ми піднімемося. Ну так може статися у цьому медальному заліку, який рахується не по загальній кількості, а по золотих медалях. І можемо піднятися в таблиці, і тоді будемо вважати цю олімпіаду успішною. Давайте дочекаємося фінішу Олімпіади, будемо рухатись крок за кроком. Я вас буду продовжувати знайомити з новинами, з олімпійськими об'єктами, розповідати про все найцікавіше. Ну, майже все. Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу ще раз пропоную насолодитися ось атмосферою вечірнього Парижу, ось цим, що тут відбувається.
Ok, excusez-moi, je suis trop fort.
І побажаю вам, як завжди, любити спорт в усіх його проявах, вболівати за наших олімпійців, бути здоровими, вірити в нашу перемогу.
Ok, excusez-moi. Donc pour jouer au 3-3, on m'a dit la file, elle est ici. Donc une devant moi. Une file devant moi pour toutes les personnes qui jouent au 3-3. Les enfants, tous les enfants.
Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Il y a le panier là-bas pour jouer.
Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу.
Il y a un de mes coéquipiers qui vont aller vous aider pour jouer.
Нехай вам щастить! До завтра, до зустрічі!